Привіт! У цьому відео розв'яжемо 34-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 17. У цій задачі нам потрібно вивести поле long W, де lat n поле є найменшим, але також це поле у нас повинно бути більше, ніж 38.7780. І наш результат нам потрібно заокруглити до 4 значень після коми. Давайте виберемо зручну для нас СКБД. У даному випадку я вибираю mssqlserver і пишемо запит select long W. Далі, оскільки нам потрібно вивести тільки один long W для найменшого lat n, то пишемо top 1. Також давайте одразу перетворимо оце значення, щоб воно містило тільки 4 знаки після коми. Для цього вказуємо функцію cast. Після cast пишемо as і встановлюємо тип даних decimal, десятковий тип даних, і задаємо параметри, допустимі цього типу даних. В даному випадку я вказую 20 і 4. 20 – це загальна допустима кількість символів, і 4 – це кількість значень після коми. Далі пишемо, з якої таблички from station. Далі вказуємо умови фільтрації where lat n більше за 38,7780. А також, оскільки нам потрібно вивести тільки для найменшого lat n, то пишемо тут сортування order by lat n у порядку зростання asc. І запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб сайт HackerRank прийняв нашу відповідь. І наша відповідь успішно прийнята. Дякую за увагу!